Ніжна, турботна, красива, любляча, мила і красива, розумна, лагідна, добра, гарна, найрозумніша, прекрасна, добра, гарна, мелодійна, ласкава,
терпляча,
красива, привітна, лагідна, терпляча, казкова, найкраща.
За те, що вона винахідлива.
За те, що вона смачно готує.
За те, що вона дуже добра.
За те, що вона працьовита.
За те, що вона креативна. За те, що вона мене завжди підтримує.
За те, що вона мені дала життя.
За те, що вона мене виховує. За те, що вона мені завжди допомагає.
За те, що в неї гарні очі.
За те, що вона хороший порадник.
За те, що в неї добре серце.
За те, що вона завжди допоможе в складну хвилину.
Я готовий стати золотим медалістом.
Готова подолати всі перешкоди.
Заради мами ми прийшли на перший урок.
Готова навчитись готувати їсти.
Готова подарувати їй хорошого зятя.
Я готова стати ще кращою.
Дорогі наші мамочки, наші сонечка, наші зозулечки, ми вас дуже-дуже любимо, дуже поважаємо і цінуємо. Ви знаєте, що ми на вас готові хоч навіть зірку з неба дістати. Кожен день вам дякувати і казати теплі і хороші слова.
Матуся понад усе!